Слава Україні! Хвилинка технічної перевірки. Хто в мережі, будь ласка, дайте мені знати, чи мене чутно. Так, ну, гаразд, сподіваюся, що чутно і ніби бачу, що видно. Що ж, ще раз вітаю всіх, слава Україні і дякую З С У за ранок. Мене звуть Оксана Весна, і сьогодні я з вами у ефірі поетичних читань. Ми зібралися для того, щоб разом послухати поезію і зібрати кошти, задонатити на підтримку З С У. Так, гаразд. Посилання на збори будуть публікуватися у коментарях до цього етеру, а ми потихеньку починаємо. І розпочати я хочу з вірша дуже загадкового військового, який пише під псевдонімом Анатолій Анатолій, набираємо його латинкою, якого можна знайти на Facebook, і вірші якого, на мою думку, на сьогодні <clears throat> це чи не найякісніша поезія, яку я бачила серед наших авторів-сучасників. Тому цього військового я читала, читаю і, мабуть, читатиму постійно <laughs> щоразу, коли в мене буде хоч якась можливість представити когось з наших військовослужбовців. Я традиційно для себе вже починаю з нього. Котилася торба з високого горба, у торбі намисто перлини іскристі, у кожній перлині боги та богині, озера прозорі, галактики, зорі, комети, планети, есеї, сонети, долини і гори, краса і потвори, Річки та пороги, рокадні дороги, відвага і зради, чесноти і вади, скарби, таємниці, хліби, паляниці, скотившись із горба, порвалася торба, у поле імлисте упало намисто. На дріб, на частини розбились перлини, котились, летіли і нишком осіли на тиху розмову, на край цього слова. Ти йшла і збирала ті перли, що впали, в болото і в глину, у трави полину, на древні кургани, в моря, океани, на спомин потопу, на днище окопу, зазубрені скельця розбитого серця, пекельного літа, кривавого світу, зв'язала в намисто, розкішне, барвисте, безмежне, як небо, наділа на себе. Це був вірш нашого захисника Анатолія Анатолія. До речі, я рада сказати, повідомити, хто ще не знає, що книжка цього військового вже є в роботі у видавництві «Білка», і її вже зараз можна замовити за передзамовленням. Хто бажає, будь ласка, йдіть на сторінку видавництва «Білка» на Фейсбук або на сайт видавництва «Білка», можна замовити. Наскільки я знаю, відправлення буде з першого вересня. Це передзамовлення, тому зараз на цю книжку дуже смачна ціна. Ну, а далі я знову ж таки спершу даю слова нашим військовим, і я хочу розповісти вам ще про одного військового письменника, його звуть Віктор Кравцов. І зараз я зачитаю дещо ось такої книжечки «Філософ. Історії війни». Філософ, тому що його позивний філософ. Хто краще напише про війну, як не люди, які її бачили і відчували? Власне, тому я думаю, що дуже важливо говорити, читати про війну і давати можливість саме нашим військовим висловлюватись про війну, тому що це потрібно їм, і чути це потрібно нам для того, щоб між нами не було такої ментальної прірви. Для того, щоб наші військові, які закрили нас собою, не відчували, що ось вони десь там, а ми десь тут, і ми начебто нарізно. Бо це неправильно і так бути не повинно. І для того, щоб наші військові так не почувалися, я нагадую усім, що потрібно донатити і підтримувати збори на підтримку, власне, наших військових. Долучайтеся і не будьте байдужими, бо хто як не ми.
Ви обходите смерть в тилу. Ми із нею живемо щодня. Обіймаючи міцно імлу, аж тріщить від обіймів броня. Притиснувши себе до землі, залатавши себе від куль, ми, як привиди кораблі, знов йдемо на проклятий нуль. Задзвенять у вухах пісні, та не ті, що співала душа, інша музика на війні, все гуде і кудись поспіша. Ви обходите смерть в тилу, ми пліч-опліч із нею в ніч загрібаємо страх в золу, щоби вигризти правду сторіч. У історії буде весна, щойно стихнуть навколо бої, зникне геть ця імла навісна. Зацвітуть України гаї. І ще один вірш Віктора Кравцова. <clears throat> Димом стелиться ніч без спокою, схід і південь жере сусід. Гомін смерті летить Європою і лишає кривавий слід. Геноцид набирає розмаху, жорна в порох стирають край, боротьба до останнього подиху. Як не борешся, то вмирай. Сумно сказано про реалії, аж у грудях пече до сліз, а в лісах зацвітуть конвалії і загине московський біс. А допоки війна розпалює під котлами вогні тортур, будуть жертви та аномалії, що посилюють плач бандур. Ми зустрінемось десь під Сумами і згадаємо всіх, хто впав, переможно з витяжними сурмами заголосимо серед трав. Вишиванка та форма з пікселя воскресять український дух і назавжди з країни виселять москалів та імперських слуг. Віктор Кравцов, філософ. Історії війни. Читайте і підтримуйте своїх. Підтримуйте авторів, купуючи їхні книжки. Якщо не маєте змоги купувати їхні книжки, то підтримуйте їх принаймні коментарями, добрими словами і поширеннями на Facebook, тому що так ви допомагаєте іншим людям дізнатися про авторів. І тут я зроблю ремарку, всі, мабуть, вже чули і знають, що днями, на жаль, пішов у засвіти пан Ігор Калинець. І, знаєте, надзвичайно прикро, що такий класик, класик сучасності, який був живий, був серед нас, він чомусь не був суперзіркою, він не був таким супер неймовірно відомим, наче всі про нього знали, але знали тихо. Чомусь ми завжди помічаємо своїх великих тільки з відстані часу. А хотілося б, щоб ми помічали і цінували їх, поки вони тут, поки вони з нами, поки вони живі.
Підтримуємо своїх авторів, військових і волонтерів. Конкретно зараз усі ви маєте змогу підтримувати наших, долучившись до зборів, посилання на які є у коментарях до прямого ефіру. Ну, а я переходжу нарешті до віршів себе коханої. Хто ж себе не похвалить? Ніхто себе, ніхто тебе не похвалить, як сам себе не похвалиш. Нагадую, що я Оксана Весна, і в контексті війни я авторка ось таких трьох поетичних діток. Три роки повномасштабної війни і три віршовані збірки. І сьогодні я вирішила задля контрасту прочитати вам свій перший е, вірш, написаний, власне, у контексті і в реаліях Великої війни, тобто після повномасштабного вторгнення, хоча, нагадую, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році, хоч як би ми не називали її АТО, це все ж була війна. <clears throat> Але почну все ж таки з двадцять другого року, з такого офіційного початку, від якого ми ведемо відлік. Можливо, ви відчуєте, як трансформувались поезії за цей час. Адже всі ми змінилися. Ну ось він, друзі, перший день весни. У нас міста палають від війни: Чернігів, Київ, Харків і Херсон. Скажіть мені, що це жахливий сон. Вже скоро прилетять до гнізд птахи, до тих будинків, де ще є дахи. На клумбах проросте нова трава, ну, там, де їх ракета не знесла. Сьогодні волонтери на зв'язку, по всій країні слава Зе Ес У. Сьогодні діти у підвалах сплять, бо москалі по вулицях гатять. Сьогодні поруч з нами цілий світ. Литві, Європі, Штатам всім привіт. В Москві людей пакують в автозак, інакше з населенням ніяк. Сьогодні час буремних, сильних змін. Stand with Ukraine, усім від нас уклін. Незламні, не здамося, рашу геть. Іди до біса, чортів ти медведь. Кохана Україна назавжди, вже скільки ти пережила біди. Піднімешся, обтрусиш чорний пил, за плічми в Зе Ес У надійний тил. Ще відгримить останній грім війни, прийдуть до нас усіх спокійні сни, блакитне небо з нами, як покров. І Бог і люди бачать всю цю кров.
Хай згинуть воріженьки, як роса, веселка буде в небі і краса. Дивімося в майбутнє, я прошу, тримаймось разом. Слава Зе Ес У! Тримаймось разом, не забуваймо донатити. Доброго ранку новим, хто доєднався. Я Оксана Весна. Ми на поетичних читаннях у групі «Всеукраїнська поетична родина». Будь ласка, підтримуємо групу не тільки словом, але й ділом, не тільки донатом, але й поширенням і коментарем. Дивляться поранені будинки розбитими вікнами. Як збирає смерть свої обжинки будовами й чоловіками. Дивляться будинки поранені на сусідні зруйновані. У будинків серця не з каменів, тільки в камені замуровані. Будинкам тікати нікуди. Будинки стоять, завмерли. Сірі від жаху і від біди чекають своєї черги. Душі будинків скривавлені, біжать світ за очі вервицями. За руки дітей, узявши, тікають під куль блискавицями. Будинки стоять приречені, їм немає евакуації. Покалічені, понівечені, у будинків немає ротації. Будинки в містах залишені, під уламки ховається затишок. У хвилини від обстрілів стишені кожен дім береже його залишок. Будинки війною зморені, та досі будинкам мріється. Повернуться люди зболені, всі жахи війни розвіються. Зруйноване відбудується, і шиби у вікнах блищатимуть. В будинках надії туляться, будинки їх захищатимуть. Нерозстріляні вірші. Оксана Весна. Це був перший рік великої повномасштабної війни, але далеко не перший рік протистояння війни з москалями. Ви знаєте, ви можете бачити, що я людина доволі молода. І навіть я відчуваю, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року моє життя проходить на тлі війни. Навіть попри те, що я живу в благословенному, спокійному Львові, якому дуже пощастило, якщо порівнювати з іншими областями та регіонами ближчими до нашого сусідоньки. Але навіть я відчуваю, що життя триває, і життя триває на такому нездоровому тлі, на якому воно б не повинно було тривати.
Я вдячна за те спокійне дитинство, яке в мене було, не заплямоване війною. Але, знаєте, саме в цей час відчуваєш, наскільки, наскільки тобі пощастило мати те дитинство. І коли я дивлюся зараз на тих дітей, які ходять до школи під звуки сирен, я розумію, що є речі, які у нас відбирають і які ніхто ніколи нам не поверне. І тому я ще раз закликаю всіх робити те, що ми можемо, і те, що ви можете, для того, щоб це не тривало так, як триває. А ми, попри відчуття, можливо, якоїсь своєї безпорадності, можемо багато. Тому що кожна гривня на рахунки, на підтримку наших військових – це гривня, яка наближає нашу перемогу. Пам'ятайте про те, що ви не безпорадні. Великі досягнення завжди, завжди збудовані з цеглинок маленьких дій. І краще задонатити одну гривню, ніж задонатити нуль гривень. Навіть так. Щойно я читала вам вірші з, <clears throat> зі збірки, який, яку випустила протягом першого року повномасштабної війни. Зараз я хочу прочитати вам вірш зі збірки, випущеної за третій рік повномасштабної війни. Можливо, ви відчуєте різницю і контраст. Мінялись епохи, старіла земля. Здавалось, поволі мудрішали люди, зірки роздивлялися землю здаля, на ній виростали споруди. Здавалося, війни йдуть в небуття, відходить епоха заліза і зброї, а людство нове починає життя для світлої ери нової. Та в небо поцілили групи ракет, контузило ніч задвохсотило сни, і мирові в руки дали кулемет. Чергова епоха війни. Вже сонце вбралось в кольори весни, і небо стало щедрим на тепло, і тільки лютий з серця глибини не йде, бо серце снігом замело. Та все одно надія ще жива, немов підсніжник спить вона у грудях, і вперто вірить, вірить у дива, шукаючи тепло в лютневих людях.
Не будьте лютневими, донатьте на З С У. Мовчазна паперова цеглинка, поміж літер ховається світ, відкривається перша сторінка, і стрибає уява в політ. Хай усім вистачає цеглинок, що складаються з доль і життів, щоб душа збудувала будинок, неприступний для всіх ворогів. У будинку магічному тому будуть цілі планети й світи, на відміну від звичного дому, мародерам його не знайти. Хай постійно міцніє будинок, хай будується ваш моноліт. Із простих паперових сторінок виростає особи граніт. Наш ефір плавно переходить до свого завершення, у свою завершальну фазу. <clears throat> У мене залишився лише один вірш, який я на сьогодні підготувала. І цей вірш не за часовою лінією, але це вірш, яким я люблю завершувати свої виступи, тому що хочу вірити, що він доволі обнадійливий. А я вважаю, що надія у складні часи важлива. Іноді тільки на ній стоїмо. І ви знаєте, на ній можна вистояти, якщо знати заради чого і чому. Це вірш, який фактично дав ім'я ось цій збірці «Сталеві крила». Це книжка, написана протягом другого року повномасштабної війни в Україні. І я б хотіла ще звернути вашу увагу на обкладинку. Ось вона, «Сталеві крила». А справа в тому, що обкладинка зроблена з фотографії, яку подарував мені наш військовий захисник. Ви можете знайти його на Фейсбуці під ніком Кіт-Характерник. Він захищає нас усіх, причому захищає в дуже гарячих точках на нулі. І я хочу вам сказати, що якщо ви людина-візуал, така сама як я, то, будь ласка, зайдіть, не пошкодуйте часу, знайдіть його у Фейсбуці, в нього неймовірні фотороботи. І я повертаюся до вірша. І нагадую ще раз, збори тривають, тривають у ефірі і триватимуть після нього. Будь ласка, не забувайте. Донатьте, підтримуйте.
Нам довелося вчитися літати. Крізь буревій безумної війни і крила у вогні загартувати, щоб раптом не зламалися вони. Співали колискових нам сирени, і фосфором світилась чорна ніч, гули поля від поступу марени, стікала кров'ю Запорізька Січ. Ми виросли під постріли гармати, любов до неба в нас війна не вбила, бо хто таки народжений літати, той викує собі сталеві крила. Ще стануть ветеранами солдати, зберуть уламки, що війна лишила, і будуть знову вчитися літати, в них точно є оті сталеві крила. І ти також під неба далиною не дозволяй життю себе зламати. Сталеві крила в тебе за спиною, бо ми усі народжені літати. Слава Україні! Дякую усім за те, що ви долучилися, за те, що були тут. Наш ефір плавно добігає свого кінця. Я ще раз нагадую про те, що донатити важливо, брати участь і підтримувати групу коментарями, вподобайками, репостами теж важливо. Запрошувати знайомих теж важливо, тому що метод восьмої руки і другого знайомства через знайомство ніхто не скасовував. Будь ласка, не будьте пасивними. Ніхто не, зноб... не зробить, окрім нас. Ніхто не збере, не задонатить і не захистить нас, крім нас. І, будь ласка, допоможіть захищати нас тим, хто робить це на передовій зі зброєю в руках. Підтримуємо своїх. Зрештою, не забувайте, що донати – це податок на життя. Це сумно, але така наша реальність. І хай краще ця війна візьме грошима, ніж життям когось із близьких. Бережіть себе, залишайтеся живими, читайте українських авторів, підтримуйте українських волонтерів, тому що вони роблять титанічну роботу. І на завершення я хочу побажати усім знайти себе і знайти своє місце у світі там, де вам буде затишно, знайти відчуття дому.
дому в собі, того самого дому, який у вас ніхто ніколи не зможе відібрати. Слава Україні! Слава Зе Ес У! І слава нації! Па-па!